Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Булшітне, антинаукове, детекторобрехальне.
Чесні чи ні? 11 слуг народу з фінансового комітету хочуть перевірити на детекторі брехні.
Вже троє слуг народу перевірились на детекторі брехні. Олександр Дубінський, Ольга Василевська-Смаглюк і лідер фракції Давид Арахамія.
Коли майбутні депутати вступали в партію «Слуга народу», вони, мабуть, очікували, що все буде як у дешевому комедійному серіалі, але опинилися у дешевому детективі.
Ну як у дешевому? Там нормальні бабки фігурують.
Масова перевірка депутатів монобільшості на чесність почалася через корупційний скандал.
А все через те, що комітет не підтримав законопроєкт про ліквідацію корупційних схем у галузі нерухомості. І тепер керівництво партії підозрює, що деякі з депутатів отримали за таку позицію по 30 тисяч доларів.
Отже, у фракції «Слуга народу» розкол. Одні депутати-слуги звинувачують інших слуг у корупції. І на цьому місці мало б початися страшне, але почалося маразматичне.
Арахамія, як лідер фракції, вирішив показати приклад і сам добровільно прийшов здавати тест на детекторі брехні.
Поліграф, або як його називають детектор брехні, це такий собі фітнес-трекер початку минулого століття. Він вимірює тиск, серцебиття, пульс, частоту дихання, і на основі всіх цих даних експерт вирішує, чи бреше людина. <laughs>
<clears throat> Повна фігня.
На запитання, чи брав він гроші за блокування антикорупційного закону, Дубінський відповів «ні».
Пан Дубінський гроші не брав. Це вже підтвердили на поліграфі? Ну, попередні результати.
Попередні, остаточні чи ще якісь результати перевірки на поліграфі можна сміливо змивати в унітаз разом з новим альбомом О.Торвальд, крім однієї пісні. А для того, щоб дізнатися, що на думці у Дубінського, треба питати про це не в нього, а в Коломойського.
Профанацією назвав поліграф-тестування Олександра Дубінського співзасновник колегії поліграфологів України Олег Рибальченко.
Профанація – це існування колегії поліграфологів України, бо немає і ніколи не було жодних наукових підтверджень, що коливання тиску чи серцебиття вказують на те, що людина бреше. У цих фізіологічних процесів може бути тисяча і одна причина, а інтерпретації поліграфолога нічим не відрізняються від розкладання карт Таро.
Єдине місце, де поліграф нормально працює, це в ефірі жовто-діарейних шоу на телеканалі СТБ.
Вы испытывали свой анус на прочность, запихивая туда поглубже различные предметы?
Да, запихивал. А кто не запихивал?
І справді, хто?
Депутати від «Слуги народу» сьогодні о 20-й йдуть на детектор брехні. Може, й ви тоді до них, щоб уже так на 100%.
Я не девочка-шлюшка, а народный депутат четырех созывов.
Цей неприємний голос належить депутату Яценку, який не дівочка-шлюшка.
А хлопчик.
Саме Яценка підозрюють в організації схеми з оцінкою нерухомості, а депутати, яких звинуватили в отриманні хабара, не захотіли змінювати закон, щоб викинути зі схеми хитро викоханого пана Яценка Який, як ми вже знаємо, не дівочка-шлюшка, а хлопчик.
Приблизний прибуток від схеми оцінюють у 20 мільйонів доларів на рік.
А если я на комитете опять проголосую против чего-либо опять? Не опять на полиграф придется идти?
Саша, ты же уже привитый человек.
<laughs> Не опять надо полиграф, Я просто знал.
Ну, прививка сколько-то времени должна держаться.
Тобто проходження антинаукового поліграфа – це щеплення від корупції? Ходять чутки, що Микола Тищенко відвідав усі підприємства столиці, які займаються поліграфією, щоб зробити щеплення та пройти тест на поліграфі. Але йому усюди відмовили, бо ніхто не хоче знати, чи
Вы испытывали свой анус на прочность, запихивая туда поглубже различные предметы?
Горить, палає, а усі це обговорюють. А от і ні, це не про палання у коментарях після чергового жарту про різноокого хлопця з BTS. Горить дерево зсередини, після того, як у нього начебто влучила блискавка. Це відео тривалістю 15 секунд вже має тільки у Твіттері понад 20 мільйонів переглядів.
Помирало дерево під звуки стерео.
Господи, та це ж колишня Саурона! А може, це якась білка порушила правила пожежної безпеки?
Або відкрила крематорій.
Ні, ну я не можу цього осягнути. 20 мільйонів переглядів. А якби у цьому палаючому дереві телебонькав свого джеджелика Ілля Кива.
Мабуть, десь так глядачі Дурнєва уявляють собі фемінізм.
Той вогонь, що в душі так палає.
Альне!
Коломойського знову випустили з хоспісу для олігархів.
Журналісти видання «Настоящее время» взяли коментар в Ігоря Коломойського, і той перейшов до особистих образ тих міністрів, хто вибачився перед Валерією Гонтаревою.
З моменту повернення в Україну мільярдер та ексцентричний плейбой Коломойський перетворився на скажену гієну.
Олігарх намагається нападати на все, що дихає, рухається та хоч якось публічно підтримує колишню голову Нацбанку Гонтареву.
Цього разу прилетіло міністрові економіки Тимофію Мілованову.
Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь.
Слово «дебіл» походить від латинського «debilis» – слабкий, тобто за шкалою Коломойського не олігарх.
За такою логікою, дебіли вся країна, окрім Ахметова.
Та Катя Якимчук.
Ты же заканчивал журналистику, факультет? Нет, надо пойти поучиться.
Зачем?
Ну так, чтобы дурацкие вопросы не задавать.
Але все-таки головна мішень Коломойського – Гонтарева.
У кожному інтерв'ю він намагається накинути на неї своїх легендарних дубінізмів.
Но если она сумасшедшая, если она считает, что это травля, если она сумасшедшая, то вполне может быть, может, ей надо ее в лечебницу определить, чтобы она там это подлечила чуть-чуть нервы себе и мозги.
Взагалі може скластись враження, що така поведінка Коломойського – це демонстрація його влади та контролю над усім.
Окрім свого язика.
Але, судячи з останніх подій, ця влада трохи перебільшена.
В офісі президента заявили, що повертати Коломойському Приватбанк не збираються.
А Порошенко досі не підпрацьовує у нього вдома роботом-пилосмоком.
А ще у пана Коломойського почалися проблеми з пам'яттю, і він забув ім'я свого домашнього улюбленця.
Дубинский сейчас советует Зеленскому, там, чтобы отказаться от Гончарука.
Дубинский это кто?
Народный депутат Александр Дубинский.
Дійсно, на 1+1 працюють сотні людей, всіх не запам'ятаєш.
Ти перестань, для Коломойського це нормально. Він якось навіть забув кварталу гроші заплатити.
Повлияйте хоть как-то на телеканал 1+1, и пусть они нам дадут хотя бы какую-то маленькую часть тех денег, которые должны.
Игорь Валерьевич, дайте денег, я вас прошу.
Желаю вам в следующем году, чтобы у вас было все как прежде, а у нас хоть что-нибудь поменялось.
Машинка, машинка, машиночка. 90 гривень? Та скільки тут їхати? Хоча погода гівно, дощ, а вона швидко приїде. Курча, швидко ж. А, це тому, що взагалі немає замовлень. <laughs> Хоча там такі затори. Я тоді краще на метро. Що, злякався, що не поїду?
Що ти робиш?
Торгуюсь з уклоном.
Але тобі нікуди не треба їхати, в тебе ефір.
Та я знаю, просто так подобається відчувати, що я хоч чимось в житті керую. У описі під відео посилання, за яким ви можете скачати собі мобільний додаток Uklon. А це промокод Toronto для нових користувачів. Вводиш промокод, викликаєш Uklon і отримуєш знижку 50 гривень. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, на Яворницького проспекті лежить невідома труба.
Вона простягається проспектом Яворницького та розгалуджується сусідніми вулицями. Під ногами у дніпрян роками лежить загадкова металева труба.
У місті, де будують ракети та мости, де живе і головує мер Борис Альбертович Філатов, неприпустимо ось так собі брати і лежати.
Загадкова металева труба. Загадкова, бо не кожен перехожий ладен відповісти, для чого ж вона.
Так це не перехожих треба запитувати, а трубу. Для цього ми купили гелікоптер та відправили у Дніпро нашого спеціального кореспондента Влада Капицю. Тим більше він все життя мріяв побачити хоч якусь трубу без закладок. Владе, привіт! Спитай трубу, навіщо вона там лежить.
Привіт, Майкле, зараз спитаю. Труба, ти чого тут лежиш? Не відповідає.
Ми вирішили дізнатись, справа тут не тільки в цікавості. Виявилось, що труба своїми габаритами заважає пішоходам.
Владе, справу розкрито. Труба лежить для того, щоб заважати пішоходам.
Розумію, навряд чи труба на цьому багато заробляє. Але це чесна праця.
Її складно не помітити, бо ж навіть місцями й переступити важко. Вона таємничо з'являється з-під землі, вигинасто огортає тротуар, а потім так само загадково зникає.
Та ця труба — металевий Василіск, анаконда, яка душить дніпрян та не дає їм нормально жити.
Так, це справжня анаконда. Дивіться, вона повзе вздовж тротуара, потім пірнає під землю, а потім знову виринає, щоб трошки подихати.
Яку ж функцію виконує це диво інженерії? Спитаємо дніпрян.
Навіщо питати дніпрян? Давайте спитаємо у Влада. Владе, ця труба — це гіперлуп для хом'яків? Чи в Дніпрі така погана екологія, що з землі замість квіток починають рости труби?
Я думаю, це арт-об'єкт, і цій трубі, як справжньому мистецтву, не потрібна причина для існування. Вона сама по собі прекрасна.
Аби не гаяти часу, розпитали місцевих активістів. Денис Селін, посилаючись на свої джерела, вважає, трубу використовували для поливу.
Джерела. Це ж просто шмат труби, що стирчить з асфальту. Які ще джерела? Джерела труби? Але добре, що в нас є теж свої джерела. Джерела біля труби. Краще спитаємо у них ще раз. Які є версії?
Можливо, це хобот мера міста Бориса Філатова. Мало хто знає, що Борис Філатов – слон.
Дякуємо, Владе, за чудову аналітику. Давайте тепер послухаємо того, з кого треба було починати.
Пояснити призначення загадкової труби, що оповила середмістя, зголосився головний архітектор Дніпра.
Металева труба призначена для використання під час будівництва метрополітену.
От завжди так. Прийде якась компетентна людина і зруйнує всю інтригу.
Питання ми спрямували вже її безпосередньому власнику – Дніпрометробуду. Зрештою, дістали відповідь. Так, труба для нагнітання повітря у шахти.
Ну хіба важко було сказати, що це частина величезного світового змія Йормунганда, що за скандинавськими легендами оточує Мідгард?
Так, демонтувати можливо. Ні, трапиться це не скоро, адже потрібні зміни у проєктній документації метрополітену.
Звучить переконливо. Всім відомо, що зміни у проектну документацію метрополітену уносяться раз на 180 років під час параду планет. А перед тим треба ще спитати дніпрян, влада та джерела, чи потрібно взагалі демонтувати цю загадкову незагадкову трубу.
І знову звертаємось до батьків, які дивляться нашу програму разом з дітьми. Поставте наступний сюжет на паузу і передивіться його самі. І лише потім вирішуйте, чи показувати його дітям.
Луї Сі Кейне.
Jimmy Carr.
Нарешті настав час поговорити і про це.
А не зарано.
Раніше ви могли зрозуміти, наскільки ви погана людина з того, наскільки швидко після подій 11 вересня ви почали мастурбувати. Я не втримався і потелебонькав десь між падінням першої та другої башти. Жах, скажете ви, як так можна жартувати? Тоді ж стільки людей загинуло.
Жартувати можна про що завгодно. Важливим є контекст.
Американський стендап-комік Луї Сі Кей не зловтішається над тими, хто загинув.
Він висміює популярне кліше «too soon», тобто зарано, мовляв, надто мало часу пройшло від трагедії, зарано жартувати про це. А коли ж настає момент не зарано?
От про Голокост ще зарано, а про гільйотину часів Французької революції вже можна? Який найобразливіший жарт ти написав у своєму житті?
Якби в Африці було більше москітних сіток, ми б кожного року рятували мільйони комарів від даремної смерті через СНІД. Британський комік Jimmy Carr придумав дуже багато образливих жартів.
Але це лише жарти, слова, які у когось викликають сміх. І пан Карр завжди це підкреслює.
Жарти про СНІД не вбивають людей.
Їх вбиває СНІД.
My mom is crazy.
Моя мама божевільна. Її дім повністю забитий фотографіями принцеси Діани.
І всі вони зроблені одразу після автокатастрофи.
Принцеса Діана була така мила.
До речі, вона також загинула не від жартів, а тому, що потрапила у аварію, тікаючи від папарацці.
І лише потім це стало приводом для жарту американського коміка Ентоні Джесельніка.
Так само, як і смерть сина співака Еріка Клептона, який випав з вікна і якому потім Клептон присвятив пісню.
I used to have a little 2-year-old son, but he died
У мене був синочок 2 рочків, але він помер.
the same way Eric Clapton's son died.
Помер так само, як і син Еріка Клептона.
For inspiration.
Задля натхнення.
Матір Божа, в залі сміються! Куди дивиться американське міністерство культури?
Нікуди не дивиться, бо його не існує в природі. Можна любити чорний гумор, а можна не любити. Це ваш особистий смак і вибір.
Ось, наприклад, всього-навсього жарт Джима Джефріса про ведучу Елен Дедженерес, яка є відкритою лесбійкою та лібералкою. Але її сфотографували в одній ложі з консерватором-республіканцем, колишнім президентом США Джорджем Бушем під час спортивного матчу. І за це Елен жорстко розкритикували у соціальних мережах.
I'm sorry, but I don't understand the outcry.
Вибачте, але я не розумію галасу.
What was she supposed to do?
Що вона мала зробити?
Was she supposed to cover herself in blood and spend the entire game reading him Iraqi civilian casualty stats?
Облитися кров'ю і цілу гру читати йому статистику жертв серед мирних жителів у Іраку?
In the lesbian world, that's called a once-a-month bukkake.
В світі лесбійок це називається щомісячне букаке.
В таких випадках працює лише одна порада: не подобається – не дивіться і не слухайте.
Якщо вас особисто образив якийсь жарт, не забувайте, що в першу чергу це ви самі образились.
Справа в тому, що коли ти спілкуєшся з сучасною гарною чемною людиною з Німеччини, і вона каже тобі щось типу: ви знаєте, зараз критичний час для Німеччини, економічно ми досить непогані та були б кращими, але ми дуже резонуємо у всьому, що стосується театру, мистецтв. І весь цей час, коли ти її слухаєш, ти чуєш: Гітлер, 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 Гітлер. У демократичних країнах прийнято жартувати про будь-які речі.
Поміж іншого, про зґвалтування і аборти, вбивства і педофілію, релігію та секс – все це цілком буденні теми у виступах багатьох західних комедіантів.
І, до речі, за жарти їм теж інколи перепадає у соцмережах та медіа.
Але люди справді сміються з абсолютно різного, не тільки з того, над чим готовий сміятися особисто ти. Змирись. Іноді моя дівчина дуже кричить під час сексу. Не знаю навіщо. Вона ж знає, що їй ніхто не прийде на допомогу.
Гумор може бути жорстким і брутальним. Часто це висміювання і знущання, яке може когось образити.
Та якби ми придумували жарти, виходячи з позиції «нікого не образити», то тоді б у світі існував лише один жарт, де абсолютне зло послизається на абсолютному собачому лайні і падає.
Медведчук наступив на Шарія.
І послизнувся. Моя єдина критика щодо відео терористів ІДІЛ, які обезголовлюють полонених, там немає відрізання голів.
Вони приставляють ножа до шиї хлопця і потім монтаж, і вже сидять поряд з обезголовленим тілом та головою. Американський стендапер Даг Стенхоуп у цьому випадку говорить про дуже чутливу для американців тему.
А саме про відео, де терористи ІДІЛ відрізали голови американським полоненим.
Це відео обезголовлених, а не відео обезголовлення. Це ніби я попросив зняти порнушку, а мені показали, як чоловік розстібає блискавку на штанях і потім бам! І вирізано аж до моменту, коли він кінчив. Тільки калюжа сперми, і ніхто не знає, як це все з'явилось.
Американці в залі сміються, і їхні міністри не стогнуть, що це може відлякати інвесторів.
І якщо хтось вважає, що подібні речі взагалі треба забороняти,
То мусимо сказати, сама ідея заборони якихось тем для жартів указує на незрілість суспільства.
бо це ніби релігійний фанатик просить державу заборонити стільці, бо його Бог вимагає, щоб всі стояли виключно на колінах. Що ж, з приводу 11 вересня.
Але повернемось у контекст України.
Якби якісь коміки були неприйнятні для українців, то в них просто не було б аудиторії.
А якщо аудиторія досі є, значить, їй подобається.
Тож, якщо дивишся, не ний, бо це виглядає, ніби йдеш вечеряти в ресторан лайна, а потім обурюєшся, що тобі принесли лайна.
До чого ми це все розказуємо? Щоб підтримати людей, які невдало пожартували в Україні. А це могила учасників 95-го кварталу.
А як так сталося?
Та згоріли.
Як будинок Гонтарєвої.
Угу.
Що це ти жарт пишеш?
Та побійся Бога, хіба так можна? І знаєте, що головне в цій історії про західних коміків та їхні жарти без обмежень? Вони ніколи не писали на замовлення місцевих олігархів. Сірники в нору кидальне. Чоловік з Бразилії записав відео, яке підірвало мережу. Нічого дивного, чоловік просто намагається закинути сірник у нору. Що може статись?
Машин двері, штурм двері, відкривай мерзота двері.
Насправді він намагався бензином та сірниками витравити тарганів з заднього двору. Благаю, тільки не показуйте йому документалку про глистів. Сподіваюсь, цей чоловік не буде першим іноземним інвестором, який придбає декілька гектарів українського чорнозему. Як повідомляють наші джерела, це відео не з Бразилії, а з Верховної Ради. На відео «Слуги народу» розробляють нові законопроекти для оподаткування ФОПів.
Слуга народу.
Микола Тищенко продовжує робити те, для чого його обрали депутатом.
Веселити людей.
В країні чорна дира.
Ми нарешті дізналися причини проблем України.
Тут не винуваті ні попередники, ні наступники, ні навіть підпалювачі листя. Відповідь проста.
В країні чорна дира.
Першим у цю чорну діру потрапив сам Микола Тищенко.
Адже його слова постійно викривляють простір та час.
Сонце і бюджет попереду нас. Як будете?
Сонячний бюджет.
Так, розібралися там трохи, почитали щось?
Ви ж бачили, там книжечка така велика.
Велика! Хіба не можна було випустити аудіокнигу «Бюджет»?
Або хоча б додати туди любовну лінію, щоб легше було читати.
А якісь є у вас зауваження?
Ну там зауваження є, але часу нема.
Звичайно, часу небагато, якщо ти досі читаєш по складах. Хоча сумніваюсь, що так само Тищенко ставиться до керування своїми ресторанами.
Ось суп з води та накипу.
Зауваження є, але часу немає. Ви взагалі рецепт читали?
Ви книгу рецептів бачили? Вона ж така велика.
Як чорна діра.
Чорна дира.
Пізніше Микола Тищенко детальніше ознайомився з бюджетом і проаналізував перспективи розвитку України.
Грошей немає. Все було вкрадено.
Зараз депутати планують скинутися по 200 гривень, щоб хоч якийсь баланс бюджету був в Україні.
Хоча дивно, що грошей немає, бо у нас понад 20 мільярдів доларів золотовалютних запасів, а сума на єдиному казначейському рахунку 61 мільярд гривень.
Ми ж люди, ми ж українці, ну навіщо? Ми ж там в школах навчали, ми ж що? Ми ж все розуміємо.
В цьому і проблема. Навіть зі шкільною освітою можна зрозуміти, що Тищенко несе маячню.
Хоча, може, нам треба будувати більше шкіл з поглибленим вивченням Миколи Тищенка, щоб знайти в його словах хоч якийсь сенс.
Пане Тищенко, чому не будуєте такі школи?
А чого у нас немає можливості будувати школи? А чому? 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 І цих чому до.
Дорофєєва, Надя.
Будуть міністри звітувати. Міністр оборони, міністр енергетики, міністр закордонних справ. Якщо я не помиляюсь, саме цих трьох обрали для звіту.
Ну, ви знаєте, у мене з міністрами, особливо з їх іменами, вічна проблема.
Тищенку важко з іменами, він більше звик до прізвиськ.
Самого Тищенка взагалі можна показати жестом.
От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею впоратися.
Канцерогенне.
У рятувальників здають нерви, а паліям хоч би що.
Восени українці традиційно палять сухе листя.
Палити листя – така ж давня традиція, як прикрашати пластиковими квітами кладовища або намагатися прилаштувати Сергія Сивохо кудись у політику.
Листя палає, димить, викидає в повітря СО2, чадний газ, парникові гази, бензопірен, діоксин та інші розумні слова, що викликають рак.
Осінь – це час жнив, коли всі намагаються зібрати якомога більший врожай, навіть якщо йдеться про збір діоксину для легенів. Але не всім подобаються українські традиції, що викликають рак.
Є ось такі листівочки, тримайте, будь ласка.
Давайте.
Тут написано, що не пали траву, збережи життя.
Як бачимо, чоловіки з задоволенням беруть листівочки. Тепер їм буде ще зручніше палити листя. Бо що ж з ними ще можна робити?
Листя можна компостувати, здавати на переробку або просто залишити на місці. Воно перегниватиме на землі, нічого страшного через це не трапиться.
А це гарна ідея. Листя перегниє та підживить ґрунт. А завдяки родючому ґрунту буде ще більше дерев, які дадуть ще більше листя.
У димі від багаття в 350 разів більше шкідливих речовин, аніж в димі від цигарок. І таке недбальство може викликати не лише алергію чи задуху, але й онкологічні захворювання.
Судячи з усього, листя – це дикорослі цигарки, які теж викликають звикання. Підсядеш і потім ніяк не можеш кинути. Палиш кожен рік, мріючи, коли вже винайдуть електронне листя, але натомість винайшли щось інше.
Це Валентин, вогнище його рук справа. Через рейд, камери і пильну увагу до його ватри у Валентиновій голові з переляку народився стартап.
Можна нескінченно дивитися на три речі: як тече вода, горить вогонь і те, як Валентин з переляку народжує стартап.
Чому ви правопорушення вчинили на даний момент?
5 секунд? Та за 5 секунд можна завагітніти, погодитися на гастролі в Росії, та ще вистачить часу, щоб спровокувати лісову пожежу на 10 гектарів. Але головне – зберегти вдячність у серці.
Так його не можна палити.
Мусор нельзя палить.
Не можна.
Спасибо тобі.
І тобі пасіба, людина-канцероген.
Це привичка така вироблена давним-давно. Спалювати все, спалювати, все, спалювати, все.
Супергероїчне.
Дідо бурчальне.
Тільки но месники видихнули після перемоги над Таносом, як у них з'явився новий могутній ворог – метри кінематографу.
Все почалося з того, що в одному з інтерв'ю режисер Мартін Скорсезе заявив, що фільми Marvel – це бездуховна кака-бека.
Цінність таких фільмів, як у тематичних парків розваг або у картин на кшталт тих, що робить Marvel. Театр перетворюється на атракціон. Це зовсім інший досвід. Це взагалі не кіно, це щось інше. Взагалі-то дивно таке чути від людини, чий останній гангстерський фільм «Ірландець» створений не для кінотеатрів, а для парку розваг Netflix.
Кіно про гангстерів у 2К19 – це взагалі законно?
Не факт. Більш того, цей самий ірландець майже весь просякнутий комп'ютерною графікою, за допомогою якої Скорсезе омолоджував акторів.
Більше комп'ютерної графіки було тільки в інтерв'ю, яке віртуальна копія Миколи Азарова дала людині Гордону.
Але з іншого боку, це сам Мартін Скорсезе, один з батьків сучасного кіно, ікона золотої доби Голлівуду.
Почути таке від Скорсезе для режисера все одно, що почути від батьків, що тебе купили в магазині конфіскату.
Так, наприклад, режисер перших двох месників Джос Уідон одразу опублікував твіт, у якому зі сліз та образи виклав слова «Ну як так, Мартіне?».
Але захистити честь Marvel прийшов сам Нік Ф'юрі.
Слухайте, це все одно, що сказати, що Багз Банні не смішний. Фільми є фільми, і його кіно теж не всім подобається. Хрестовий похід алегорій проти пихатих голлівудських снобів підхопила залізна людина.
Це все одно, що сказати, що Говард Стерн – це не радіо. Це не має сенсу.
Не поспішай, бо до синефільського джихаду Скорсезе приєднався сам хрещений батько кіноплівки Френсіс Форд Коппола.
Раунд! Все це перетворюється на якусь бійку безхатьків за кіношколою.
Тобто на парах у Карпенка Карого.
Мартін був добрий, коли сказав, що це не кіно, адже він не сказав, що це огидно, а я кажу. Святий апокаліпсис сьогодні. Це стає крутіше за фінальну битву Ендгейму.
Так, після цього у бій пішла важка артилерія.
Халк заявив у Твіттері, що Скорсезе з Копполою нагадують людей, які колись кричали, що рок-н-рол та хіп-хоп – це для тупих.
А режисер «Вартових галактики» Джеймс Ган згадав своїх дідів, які вважали кіно про гангстерів порожняком та одноманітним мейнстрімом.
Деякі фільми про супергероїв жахливі, деякі прекрасні, як і вестерни, і гангстерські фільми. А до цього просто фільми, і не всі зможуть оцінити їх, навіть деякі генії. Месники здолали гангстерів.
Але ввічливо та з повагою.
І все ж таки приємно, що ми говоримо про конфлікт Marvel та Скорсезе, а не режисерів Дзідзьо Контрабас та Скаженого весілля 2.
Там що, були режисери? Я думав, це стрім. Гонконг не. У Гонконзі вже півроку не вщухають протести. А оскільки це місто одне з найрозвиненіших та найтехнологічніших у світі, то мітинги і сутички з поліцією швидко перетворилися на трейлер четвертої матриці. Це справжня битва технологій, у якій розбирався Макс Щербина. Тож, що відбувається у Гонконзі? Хто протестує? Проти чого? Та до чого тут Україна? Новий випуск ще про Гонконг. Отут. Клікай і дивись.